Дорогі мої друзі, я сьогодні знову з вами, Валентина, яка проживає в Новій Зеландії, а приїхала сюди до дітей в Нову Зеландію під час війни. Сьогодні такий деньок приємний, дуже багато вражень хороших. Була сьогодні в центрі, трошки потім про себе пізніше. Але зараз хочу всім сказати здоров'я, сил, самого-самого всім найкращого, порозуміння в домі, мира на нашій землі, щоб Бог дав здоров'я, сил. Ну, просто від душі самого найкращого. Я з вами живу і хочу, щоб ви всі жили в радості, в добрі і в теплі. Дорогі мої друзі, <clears throat> сьогодні маю таку невеличку тему. Я перед цим варила супчик із рисом, готувала, дуже-дуже смачненький був. Хто хотів, готуйте по-своєму, я вам показую, як готую я. У мене десь на 1,5 літри каструлька невеличка. Маю сьогодні зготувати, якби зараз вам скажу, супчик, але він у мене із крупка кусь-кусь, така ось, ой, щоб не ви бачили, кусь-кусь така, бачите, дрібненька. Я у нас не бачила, але говорять, що на Україні вона також є. Маю пару картошин, цибулину якусь і морквину. Маю помидорки, бачите, є помидорки, зелень якась у мене є. Так, маю таку зелень, не мішай бабусі, підожди. Маю укропчики це, бо тільки таке, більш в мене другого немає. Маю майонез і в мене цей раз є сметана. Я ложку обов'язково кладу у зажарку. Не спішіть, кожний по-своєму. Помидорку ріжу, кладу в зажарку, не кладу я ні томатику, нічого, тому у мене виходить тільки так. Дуже-дуже вкусно це все в мене, і тому така от ситуація складається. Бабуся глядить дитину <laughs> і маю ролик записати якийсь. Отакий з мене блогер. Але я щаслива тим, що маю внучечку, яку дуже довго ждала. І для мене це моє щастя, моя радість, моє терпіння в цьому житті на чужих землях. І так, значить, маю ще м'ясо, я вам не говорила. Беру я реберця, або такі з кісточкою у мене йдуть свині кісточки, такі вони якби з м'яском.
Я не дуже жирний люблю, обрізаю, немає того. Але я вже кинула, воно вже кипить. Вибачайте, бо в мене не завжди часу на це все є, і я тому зараз дуже скорочено це все розказую і говорю. Дуже пекла файні булочки раніше, потім іще якось прийшлося. Дуже-дуже добрі получилися, як слойоні такі, знаєте, але я завжди вам казала і раніше, і зараз напоминаю, любе тісто за 15 хвилин не буде таким, як ви хочете. Тісто, коли добре взійде і дуже довго воно, поставте його на ніч, хай воно хоч і всю ніч бродить у вас. Утром встали, перемісили його, домісили так, як воно треба. І все, і потім ліпіть, які хочете булочки, які хочете хліб собі кладіть, і у вас усе вийде. Я вам говорю, тому що я від мами своєї оставила, у мене такий спадок мені остався лише на чужих землях, і не завжди можу це все показати в швидкості і в якості. <laughs> Вибачайте, але я щаслива, що ви є зі мною. І так, зараз наріжу це все, приготую і буду потім вам вже показувати все, що у мене є. Боже, який сьогодні день! І так хочеться добра й тепла. Так хочеться, щоб кожен із нас був щасливий, навіть в такі роки, які маю я. Ну, так склалося. Я і в сім'ї, і все одно в самотності. Ну, так як ви в мене є, я держуся <laughs> і вже не плачу, але інколи, да, дуже добирає, але так в куточок, щоб ніхто не дуже бачив. Тому за справу. Ріжу картоплю, все як треба, і потім вам все буду показувати. Є ці реберці мої, вони свині, я вам казала, і вони у мене десь до години, може минут 40-50 десь, вони у мене киплять добре, аж тільки тоді я кидаю картошку і всі остальні, як кажуть, що мені треба, там помидорка, там перчик, але у мене перець салатний, він також у мене тільки морожений. Ну, так що маю. Але це вкусно, смачно, і по-руськи, і по-українськи, як вам сказати. Так що така от система. Починаю готувати і буду вам потім показувати це все. Як завжди, я забуваю. У мене ж є наша клубніка, да, і ми, так як ми не поїдаємо його це все, я знайшла вихід з положення. Дитина не поїдає, наші теж не дуже до цього всього. Я готовлю якесь повидлочко, вареничко, і воно в мене додаю, чи то грушка, чи то яблучко, і все в місці готується. Так що до справи готувати суп.
Хочу вам показати. Дивіться, порізала помидорки. Частинку покладу просто сирими у супчик, а частинку положу в зажарку. Так, це також я нарізала, це буде все в мене йти цибулька і морквинка, буде йти також у супчик, отак от не жарене, нічогісінько. Маю перець, лише він у мене морожений. І от такі от, я не знаю, ну теж в них якби ці, я думаю, що це як фасолька або щось таке, знаєте. От. І воно теж я кладу, воно дуже вкусно пахне і дуже вкусно до їди потім складається. І ще хочу показати вам, <clears throat> нарізала ось, показую, бачите, опа, ось вже сюди. Та це морквочку до цибульки, воно буде жовтеньким. Потім всього потрошки добавлю ще й майонезу. Правду сказати, інколи буває так, що хочеться, щоб воно трошечки той запах був, може, лучший, то я кладу ще трохи вершкового масла, чуть-чуть сливочного. І або сметана, або майонез. Сьогодні в мене, що я маю, з того і готую. І так далі. М'ясо моє, зараз попробую, якщо вже готове, буду кидати картошку. А картошку так, дивіться, я на 4 частинки ріжу. Чого? Тому що тут щось розварюється, вона сильно, мені приходиться тільки так. Так що буду кидати зараз картошку. І так, дивіться, яка в мене вже хороша, минут 5 вона, хвилин 5 прокипіла. Так, ложу сюди моркву. От. І воно буде піджарюватися ще з морквочкою до такого, знаєте, золотистого оранжевого кольору. О, гляньте, як добре. Олії положила. Правда, знаєте, кожен собі кладе. Я чуть-чуть клала сливочного масла. Грамулечку не показала, вже ну, бо кинула, спішила. Показую вам, як це. Закипає у мене картошка моя. Бачите, картопелька як закипає. Ой, хорошо. І небагато, вона дуже швидко, вона тут у них готується. От. Я не знаю, чи це вона новозеландська, чи може люди її навіть закуповують і сюди привозять. Не знаю. Ще чуть-чуть про це я буду кидати моркву туди і цей. Це хочу вам показати. Також дивіться, як я угадала Сьогодні собі дивіться. І вареничко готується. Ой, дивіться, в кого що є, скинули раз, два, клубничка, чи то там би грушка, яка всього до кучки. І я невеличкими баночками собі заклала, заклала, підписала, яка, і все, яке вареничко, і що в ньому там, що входить до того варення, з якого я зробила його. Все, отак от. Так, щас. Так, всього потрошечки, виходу другого. Також половинку помидор кладу. Дивіться, воно вже гарненько підрумянилось. О, щоб не горіло, не дай Боже, бо я не люблю, як воно пригоріє. Половиночку кидаю сюди. І все чуть-чуть покладу потім. І все. Зажарка буде хоч куди. Знаєте, ой, так пахне. Дуже вкусно. А до зажарки ще кладу сметанку або майонез. Так як у мене сьогодні майонез, я вам показую, що я кладу майонез. Все. Ти бачиш, що я положила і буду ще. Дуже добре. Ой, камеру боюся, щоб не впала. Бачите, воно як ложиш ти. Можна ложечку того, ложечку сметанки, ложечку можна майонезу. Хто як любить, але я люблю трошечки можна того, трошки того класти. Дивіться, яка вона файненька. Ну просто файна. Гляньте, яка. Бачите? Я люблю так весь час, щоб воно було до пуття зроблено. І так, прокипіла моя картошечка, можна вже кидати сюди. Отак, морквочку цю. Всю. Так от. Все любить. Прокипіла картошка дуже швидко не готується, через то я не дуже надовго, щоб вона в місці з усім. О, зараз прокипить. І потім я кидаю цю крупку кусь-кусь їхню. Ну, що маємо, то маємо, з того й готуємо. Але показую, може комусь понадобиться і хтось захоче приготувати. І так як у мене морожений перчик, я капочку кладу, дивіться, також сюди у зажарку. Зараз я його отак він, грамочку туди-сюди і буде готовий. Отак от. Бачите?
І так, у мене є трошки сухого окропу. Я лиш капку кладу сюди. Раніше кладу, чого? Бо тому що це зелень, треба, щоб вона чуть-чуть, якби, бо це магазини, розумієте, це не своє. Зрозумійте мене добре. О. І так от другої зелені потрошки. Всього по чуть-чуть. І добре пішло. Так, це сюди. Показала вам, що я зробила. І так, ложу свою кашу. От десь отака жменька грамочка, дивіться. Оце я ніколи собі знаю, що мені скільки треба більше, сюди не треба нічого класти. Ой, хотіла ще додати трошки, але щоб, не дай Бог, густе не було. Одну грамулечку. Все. Кинула собі, ну, від сили там 1,5 ложки. Більше не буде цієї кусь-кусь. От і все. І хай собі, гляньте, який красавчик, супчик. І зараз воно покипить, потім остальне будемо кидати. Ви знаєте, так пахне цей і зажарка, і цей, так пахне все свіже ж. Ай, красота, смакота. <laughs> Так хочеться всіх пригостити, обнять вас, Господи, як я вас всіх люблю. Я ж не сама, я з вами. І так, трошки закипіло, покипіло хвилин 7. Кидаю, в мене, бачите, ось така от іще є ці, це теж морожені овочі в них. Я також кидаю їх сюди. І в мене були свіжі помидорки і перчик. Я не пережарений, це все кидаю. Гляньте, не думайте, що це буде сильно густо там чи що-небудь, бо деякі, може, думають, що це густо. Ні, не густо, гляньте, як добре. Якраз, ой Боже, отак от, бачите, красота. І так, до готовності. Ой, щось нажала, не знаю, що, щось нажала. Але хочу сказати, що в мене є вже готове це. Я сюди кладу постепенно, по чуть-чуть. І хай собі варюється, я потрошку буду його докладати. Ой, який красивий. Ой, ой, як пахне. Ай, я не знаю. Де ви? Йдіть до мене всі сюди. Сходьтеся, я відкриваю двері, йдіть до мене, до моєї кухні. Люди добрі, на ура, у мене все смачно.
І так, дорогі мої рідні, мій супчик готовий. Всі інгредієнти, які я сюди клала сьогодні, все вам напишу. Будете смакувати і будете помнити про мене, що була така жіночка з України, яка себе знаходила в їді, у всьому самому доброму, що можна було донести до добрих людей. Отак сьогодні був такий удачний у мене день. Друзі, я всіх легенько обіймаю і до зустрічі!